Тоді повернемось давай до Дональда Трампа. Так. Все ж таки, да? Скажи, будь ласка, от у тебе зараз от по відчуттю більше страху чи надії на Дональда Трампа?
Дивись, справа в тому.
Тобто, чи наближений він до того, що от президент називає <coughs> справедливим миром?
Дивись, ну, справа в тому, що наш президент називає взагалі постійно говорить про справедливий мир. Я в цьому його підтримую на 100%. Але які у мене відчуття від Трампа? Слухай, ну скажу відверто, у мене я дуже скептично ставлюсь до Трампа, тому що він людина дуже експресивна.
Так, а це факт.
Да, він може робити такі заяви. Ну, послухай, дивись. Давайте конкретно даю вам приклад. Люди, дивіться. Ми говоримо з вами, що є хуйло в Кремлі, які не дотримуються до міжнародних прав, вторгається в Україну, вбиває людей і хоче зараз говорити про якийсь мир, підписувати якісь документи. Питання, по-перше, чому ми сьогодні можемо говорити, що можна йому довіряти? Ми маємо документ. Будапештський меморандум.
Так.
Там все написано. Чому не можна сьогодні прийняти документ в Будапештський меморандум, а чому можна довіряти документу, якому ми підпишемо, наприклад, не знаю, там, в вересні місяці? Чому? Чому так може бути?
Або я додам до того, що ти говориш, у нас згадай, з Росією був договір про дружбу. І перепрошую, де цей договір?
Да. Тому зараз говорити про те, що є нелюді, які вбивають нас, які сьогодні не дотримуються ніяких правил. І я хочу вам сказати приклад. З'являється президент, який каже: так, Канаду сюди, так, это, Панаму нам сюди, так, Кубу їх туди, Мадуру, блядь, сюди.
Сюди. Венесуелу сюди.
Ну, це що таке? Тому я і кажу, що у мене таке відчуття неспокійно внутрі. Тому що я вважаю, що ну, він, послухай, я скажу відверто, я за те, щоб змінився влада в Венесуелі. Я вважаю, що це чистий кончений Асад номер два, це Мадуро, да?
До чого вони довели країну? Дуже багату країну.
Да. Да. І як, країна, яка має запаси або на другому, або на третьому місці у світі.
Так, в світі.
Розумієте?
З чудовою природою, там взагалі фантастична країна.
Да, а торгують тільки кокаїном. Да, тому я хочу сказати, що у мене такі відчуття, що Дуже було би погано, якщо з'явиться ще одна людина, яка не буде дотримуватися до ніяких правил, розумієте? Ну, це буде дуже погано. Ну, це будуть вбиватися будуть дуже великі
Кількість людей.
кількість людей і з боку Америки, і з боку інших. Слухай, хочете змінювати владу, будь ласка. Ну, я вважаю, що владу такі, як в Сирії, потрібно його змінювати. Так. Тому що ну не може, блядь, людина правити 50 років. Ну це просто бред. Я взагалі вважаю, що більше 10 років не повинна людина правити державою. Ну це не можна просто.
І у тебе, до речі, є дуже правильна позиція, і більше 10 років не бути депутатом Народної Верховної Ради.
Я вважаю, що два строки ти можеш мати дозвіл, наприклад, там, бути на місцевих виборах, да, два рази, і, наприклад, там, два рази там, Верховну Раду.
На одному місці посаді.
Все. Ти не можеш більше бути депутатом. Тому у мене таке відчуття, що я вважаю, що сьогодні, якщо говоримо про Трампа, що такі двоякі, да, як кажуть, да, двоякі такі відчуття.
Двояке, так.
Я думаю, що ми повинні обов'язково підтримувати вибір, який зробив американський народ.
Так.
Нравиться, подобається нам Трамп, не подобається. Це третя історія. Зробив такий вибір американський народ, ми повинні це поважати.
Абсолютно вірно.
Він президент супердержави, він президент країни, який дуже-дуже нам допомагає, тому я не підтримую Трампа, але я його восприймаю і вважаю, що я повинен його поважати.
І як президента Сполучених Штатів Америки.
Як поважати, як президента Сполучених Штатів. Я вважаю, що з вчорашнього дня, я вважаю, що моє відношення до нього, вона змінюється в кращу сторону.
Абсолютно вірно.
Ну, знаєте, потрібно поважати вибір людей, які зробили цей вибір. Це мільйони, десятки мільйонів людей. Тому потрібно навіть до нього ставитись з повагою і з, так скажемо, з восприяттям. Тобто його потрібно, ну, слухай, ну така людина, там, да, ми нічого не зробимо, ми не поміняємо його, нам потрібно буде з цим жити.
Так.
Тобто наше завдання, щоб ми зробили все, щоб стосунки з Трампом були у нас гарні. Я сподіваюся, що, і я дивлюся, які коментарі пише наш президент, я сподіваюся, що так і буде.
А от дивися, далі до тебе питання. От що ти вважаєш, має зробити далі Україна? Це, до речі, питання зараз часто виникає на багатьох ефірах, експерти це обговорюють. Що має зробити Україна найближчим часом в контексті того, що ну все вже Дональд Трамп президент?
Так, зараз розповім. Дивіться, ми говорили з вами про те, що у нас в наших надрах 12,5 трильйонів ископаемых. Да? Про це говорили мені і це експерти, які вже робили якісь дослідження. Я вам можу сказати, я говорив, що я вважав, що набагато більше. Сьогодні на Давосі сказали, що у нас 25 трильйонів доларів ископаемых. Тобто, сьогодні потрібно це продати американцям. Якщо ми хочемо бути з американцями, а ми вибрали такий шлях, що ми з Європою, Європа це, так скажемо, ближче Європи це Америка, да? То ми повинні зрозуміти, що ми повинні це такий суперфрукт продати американцям. Послухай, давай говорити відверто. Ну, розуміючи ту геополітику, і Росія, і Китай готові сьогодні, Росія готовий, так скажемо, зброєм захопити Україну, а Китай готовий купляти Україну. І Китай, хочу вам сказати, дуже зацікавлені сьогодні прибрати якимось чином 25 этих трильйонів доларів, які сьогодні у нас в недрах України. Тому я вважаю, що сьогодні нам потрібно зацікавити Америку, щоб Америка зробила все, щоб сьогодні, так скажем, зробила релокацію з Китаю не в Індію, там, да, а ми бачимо, що Індія сьогодні не так стабільна, да, а зробила релокацію своїх підприємств в Україну. Це дуже-дуже-дуже буде важливо. 25 трильйонів доларів – це космічні цифри.
Звісно.
За це гроші можна побудувати, перебудувати мільярд раз нашу країну.
Збільшити рівень життя просто колосально.
Життя, да. Тому у нас є така можливість. У нас є сьогодні. А послухай, я вважаю, що може бути, що набагато даже більше буде.
Але для цього, Георгій, потрібен важливий момент – відсутність війни. Ну ми ж це розуміємо.
Ні, це потрібно, щоб нам надали гарантії безпеки. Бо це дає можливості, щоб сюди підуть інвестиції. Не закінчувати війну, тому що сьогодні закінчувати конфлікт з Росією це неможливо. Тому що, давай говорити відверто, давай беремо ми Крим. Ну нам же Крим не віддадуть, ми же це розуміємо.
Відвоювати ми не можемо, у нас нема зброї. Але ми розуміємо з вами, я про це говорив, що ми повернемо Крим 100%, ми повернемося на наші території, тому що ми знаємо, що якщо сьогодні не зняти санкції з Росії, Росія обов'язково ближайшим часом розвалиться.
Так.
Це 100%. І Грузія поверне свої території, і ми повернемо свої території 100%, я в цьому впевнений на 1000%. Тобто ми з вами розуміємо, що сьогодні закінчити наші з вами, так скажемо,
Російсько-українську війну.
війну неможливо. Але можливо сьогодні зробити нам гарантії безпеки. Це дасть можливості обов'язково, щоб сюди можна було інвестувати і щоб можна було сюди заливати грошами. І це можливо. Ми сьогодні з вами говоримо про те, що нам дайте гроші, які сьогодні у вас на рахунках, це російські гроші. Я вважаю, що це справедливо. Якщо ми просимо справедливий мир, то ми говоримо з вами, що, будь ласка, ви нам надайте ці гроші, які належать нам. Тому що за ці гроші ми хочемо побудувати нашу країну. Ми хочемо компенсувати людям.
Відбудувати.
Ми хочемо героїв, які загинули, побудувати їм квартири, віддати родичам загиблих <coughs> квартири. Тобто, будь ласка, це каже про те, що сьогодні ми повинні зробити, відбудувати з Америки. Послухайте, ну подивіться, будь ласка, сьогодні в Тайван. Що каже сьогодні Трамп? Ви хочете, щоб ви були в безпеці? Збільшуйте, будь ласка, платіть нам гроші.
Платіть. Так.
Послухай, вони сюди вклали, але ми повинні зрозуміти, що Тайван, ну якщо ви думаєте, що в Тайван це тільки гроші, ні, це технології. Розумієте?
Так.
Коли здесь Америка побудує у вас підприємства, виробництва, як здобути, наприклад, там, це буде марганець, це буде магній, це буде там для акумулятора,
Ні, не кремній.
я забув,
Кремній. Літій.
літій, да. От, коли побудують здесь, я хочу вас запевнити, що вони будуть нас захищати. І сьогодні, чому сьогодні я вважаю, що нас готові підтримати? Тому що сьогодні ми маємо дійсно такі гарні стосунки, і вони нам надали, так скажемо, немаленьку допомогу. Тобто нам потрібно сьогодні зацікавити Америку, щоб Америка вклала гроші в нашу країну. От і все.
А як ти думаєш, коли відбудеться найближчим...
У нас мало часу.
Да, але все ж таки важливий момент. Хотів тебе спитати. Бачиш, як наша, ми, як насправді дуже багато важливо...
Я не знаю, подобається ли нашим.
Подобається, тому що нас дивиться вже майже 900 людей, 892 людини.
Я хочу подякувати кожному, хто нас дивиться, друзі.
От дивися, а як ти вважаєш, а як швидко має відбутися зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа?
Я впевнений, що перша зустріч буде з Сі Цзіньпіном у Трампа.
У Трампа.
І я думаю, що потім буде встреча з Зеленським та з Путіним.
Разом. Чи окремо?
Ти знаєш, дивись, все буде відбуватися після того, як зустрітися з Сі Цзіньпіном. Тому що сьогодні Трамп також розуміє, що ключ від хуйла в Кремлі – це Сі Цзіньпін. Тому після того, коли він поговорить з Сі Цзіньпіном, після цього буде вирішуватись, як буде. Тому все покаже, ми подивимось. Рано сьогодні говорити про якісь результати. Ми поживемо, і можна буде пізніше трошки робити якийсь прогноз. Сьогодні рано про це говорити. Поки я бачу такі, поки в мене такі, поки, знаєш, тривога. Поки в мене тривога. Тому що бачу, який характер президента США, він змінився.
Дуже змінився.
Я хочу вам сказати, що це не Трамп, який був 5 років тому.
Він дуже змінився. 100%.
Це інша людина. Послухай, по-перше, у людині ейфорія. Він зробив історичний, так скажем, історично виграв другий раз.
Ну, це правда. І це справді рекордно.
І це потрібно. Хоче хтось, не хоче, подобається, не подобається. Це конкретний факт.
Бо вважали, що його все, він лузер, вважали. А він став президентом.
Да.
Як?
Да. Тому тут потрібно говорити як? Знімаю шляпу.
Так.
Да. Тому тут потрібно.
У нього є месіанство. Я думаю, ти помітив, коли дивився його виступ в Ротонді. Він сказав, мене врятував Бог.
Так. Він
Для того, щоб я був президентом США.
вважає, що це так, знаєш, і не тільки він, я думаю, що десятки мільйонів американців вважають, що це месія. Ну, тому, ну, що ти хочеш? От, тому у мене є, але сьогодні говорити про якийсь прогноз дуже-дуже рано. Тобто, тому що неможливо проаналізувати, який він був, це інша людина. Аналізувати його, які в нього будуть поступки, я не можу. Тому,
А нам треба щось робити в дипломатичному корпусі, щоб достукатись до команди Трампа або до самого Трампа?
да, сьогодні нам потрібно змінювати взагалі нашу, так скажем, команду наших представників в Америці і змінювати команду, якщо буде бажання республіканців, змінювати в Україні також команду, щоб це були нові команди, щоб почала працювати нова група. Як з одного боку, також з іншого боку.
Так і з іншого боку.
Та це дасть нам можливості так зробити перезагрузку.
А можливо, ти щось чув про це, щось вже готується чи ще ні?
Я розповім давай наступному разу.
Добре.
Добре?
Да, і тоді дуже коротко, друзі, Божена Кузнець нам теж пише своє вітання. І ми Божену теж вітаємо, радий, що вона нас дивиться.
Боженочка, вітаю. Людочка, також вітаю, якщо ти нас дивишся.
Так, і